Так, що б сьогодні такого зробити корисного щось навіть не знаю, що можна навіть зробити. Можливо, щось на огороді зробити, може ще десь, я навіть не знаю. Е, так, ну на огороді, я думаю, все так можна, щоб і так було. Я поки що навіть не знаю, що мені зробити. Так, а ну підемо подивимося, е, що селяни роблять. Селяни, що ви робите сьогодні?
Е, ну так, е, нічого такого ми не робимо.
Е, ну добре, добре, то я піду. Е, добре. Що би зробити? Ну, я поїм. Трішки треба поїсти, бо я знищу корову, бо я вже е, сердечка не маю. Тому треба з'їсти м'ясо. Так, все, я вже не голодний, був трішки голодний, ну добре. Все, ось такого. Тепер потрібно щось знайти, щоб можна було зробити. Наприклад, зібрати. Зберу ось це во насіння пшениці. Так і посаджу. Тут добре. Пшениця, добре. Маю тут пшеницю, значить добре. Тепер спустимося вниз, от сюди. Так, ой, вдарився, нічого. Так, селян, можеш ще й допомогти тут?
Масонка, ні, не треба.
А, ну добре, щось. Взагалі справ сьогодні ніяких нема зовсім. Ось так. Нема зовсім, вообще, жодних справ. Вообще. О, селян, може тобі чимось допомогти?
Ні, ні, нічого мені не потрібно, я просто йду погуляю по лісу.
Е, ну добре, йди. Ось так, нема що робити в селі сьогодні. Зовсім нема. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і сьогодні я навіть не знаю, що робити. Сьогодні я зранку проснувся, навіть не знаю, не маю зовсім ніяких справ. І що робити, я зовсім не знаю. Можна піти погуляти по лісу, є варіант. Щось пошукати, може гриби знайду, як ці селян. А може щось у селі зробити корисне. Навіть не знаю, що можна зробити. Та ми щось придумаємо, друзі, але ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, давайте поки що зберемо врожай. Так, моркву зберемо. Так. Все. Так, ой, такого це ми на місце посадимо. Ну, хай такого буде. Добре, маю моркву, маю що їсти. Іду прогуляюся по лісу. Так, іду, сонце сьогодні світить, хороша, достатньо погода, хоч вже осінь, але все рівно погода чудова на вулиці. Е, так, тут е, свинка бігає, добре. Е, думаю, що найкраще, що ми можемо тут зробити, це, це пошукати гриби. Але де вони тут можуть бути? Та тут листя багато сухого валяється, добре. І досі падає з дерев, ну добре. Так, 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 так. Тут кущі. Може щось знайдемо таке цікаве. Можна ті квіти зібрати, посадити в нашому селі, щоб щось з них там в селі вже зробити.
Так, збираємо. Можна ось такого. Я віднесу і поставлю їх там в селі. Може, пригодяться. Але спочатку ще трішки прогуляю. Але зберу я зараз їх. Так, все, ми майже всі квіти позбирали. Добре. Все. Всі квіти ми зібрали і можна йти ще трішки прогулятися. Так, листя я теж маю, але воно мені не потрібно. Ну хай. Місце в мене в інвентарю є, тому нічого страшного. Так, тут можна покупатися, та водичка тепла. Добре. Так, тут нічого я такого не бачу, ну добре. Ой, добре. Ідемо, значить, до села повернуся зараз. І тоді вже буду щось там робити. Та, так, я вже підходжу до нашого села. Ось воно, до речі, наше село. Зараз ми ті квіти поставимо десь. Так, селяни, ой, нічого. Е, так, я посаджу ось тут во десь квіти, добре? Ось тут во приблизно. Як тут во? Ау, відьма тут, ай. Що ти тут робиш, відьма? Ай, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Зараз знищимося, треба поїсти. Швидко. Так, їмо, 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 їмо. Так, все, все, поїли. Вона мене отруїла. Ой, вона за мною біжить. Ай, знову. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, вона мене знищила, ну нічого страшного. Підемо назад до села. Так, вертаємося в наше село. Але ми мусимо її там знищити. Друзі, а поки я йду до нашого села, ви на цьому відео обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. Так само напишіть в коментарі, подобається вам мої відео чи ні. Так, просто напишіть в коментарі, подобається вам мої відео чи ні. Ну а ми продовжуємо. Так, тим часом ми вже підходимо до нашого села. Так, зараз ми ту відьму знищимо, щоб вона мене більше не знищувала. Так, ідемо. Так, добре, добре, добре. Е, так, ось вона. Він зараз її знищу, за те, що вона мене знищила. Так, іди сюди, відьма, тут вона мене якраз знищила. Зараз ми її знищимо. Так, гей, відьма, на тобі, на тобі, знищимо її, знищимо. Ну, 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 ну. Вона п'є зілля зцілення, тому її важче знищити. Ей, вона мене отруїла, відьма. Так, іди від мене, відьма. На тобі, на тобі, на тобі. На, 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 на. На, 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 на. Ми майже знищили, майже знищили. Так, знищимо до кінця, давай, давай, давай. Ну, блін, відьма. Відьма. Ну зато, друзі, я прогнав з нашого села, це вже добре. А поки вертаємося назад. Так, а ось і наше з вами село, і ми вже повернулися. Селяни, я знов тут. Так, що робити? Можна ще, я не маю справ. Я взагалі не маю справ, хочу щось зробити. Можна цей будинок відновити, правда, але в мене ресурсів нема, добувати довго. Я не знаю, що робити навіть.
Друзі, а ви напишіть в коментарі, як думаєте, що мені робити? Бо я зовсім не знаю, друзі. Так само обов'язково, як я вже говорив, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Бо відео на цьому каналі виходять абсолютно кожен день. Тому не пропускайте, підписуйтесь, ставте лайки. І далі і далі будуть крутіші і крутіші відео. Я, як я так думаю, що будуть крутіші і крутіші. Тому продовжуємо. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, а ми можемо, я думаю, зібрати ось цю пшеницю. І так. І посадити зараз все на місце. Так, все ось це нам потрібно зібрати. Так, добре, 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 добре. Все з грядок ми збираємо. І зараз все пересадимо. Так. Тут це така легка справа. Добре. Так, тепер все садимо на місце. Все як було, посадимо зараз. Так, насіння. І зараз і воно виросте знов. Будемо мати врожай. І, так, садимо. І ще тут. Все, ось так. Е, добре. Тепер можна піти десь походити, погуляти. Можливо, підемо ось, ось туди, десь погуляємо. Так, ідемо, йдемо. І десь зараз будемо гуляти. До речі, сьогодні тепло, дійсно. Погода дуже-дуже чудова. Ай! Ай, куди я впав? Ай, я впав в яму. Друзі, я впав в яму. Що, що робити? Як звідси вибратися? Друзі, я впав в яму, мені треба допомога звідси якось вибратися. Взагалі не знаю як. Але хоча, друзі, в мене є дійсно ідея. Ми, я можу відкопатися звідси або погукати селян на допомогу. Якщо прийдуть, то хай мене врятують. Якщо ні, я буду своїми силами старатися звідси вибратися. А ще й вдарився, коли впадав. Я, я впав і вдарився собі сильно в спину. І впав, тому і вдарився в спину. Так, трошки больно, але нічого. Перейде. А поки що будемо старатися врятуватися. Селяни, допоможіть мені, випустіть мене звідси. Хто-небудь, селяни. Підійдіть сюди. Селяни.
Це хтось кричав?
Так, це я, це я, випустіть мене звідси.
Здається, причулось.
Ах, вони мене не чують. Треба буде самому, друзі, якось вибиратися. Тому давайте пробувати самі. Ай, піду додому зразу. Бо я впав в яму і це дуже було боляче. Так, все, викопалися. О, цю яму треба зараз буде засипати, щоб більше ніхто в неї не впав. Так. Добре, добре. Все. Е, тепер отут все закопуємо землею. Так, сюди, сюди. Так, отак.
Так. Раз, два. І. Ой. Ну, ось тако якось. Добре. Все, тут ми зібрали землю, тепер просто ось тут все ставимо на місце. Хай вже, думаю, отако. Хай буде вже ось такого, думаю, нормально. Нам хватить. Так, чотири блоки. Все ідеально. Тепер можна вже просто собі йти. Так, додому. Так, ідемо, йдемо. Так, тут ще нічого не виросло, добре. Йдемо додому. Селяни, селяни, до речі, чуєте? Я вас гукав, а ви мене не почули.
О, то ти нас гукав, ми чули такий звук, але не знали, що це ти, вибач. А чому ти нас гукав?
Та бо я впав в яму.
Ой, але ти сам вибрався.
Так, я думав, ви мені допоможете, але почув, що ви мене не чуєте, і сам своїми силами вибрався.
О, добре. Вибач, що не допомогли. І не почули.
Та нічого, добре. І я піду додому, відпочину, бо вдарився в спину сильно.
Добре, йди відпочивай.
Так, то в мене сильно не болить, але все рівно треба піти відпочити. Ось так, друзі, я впав в яму. Ось так. Дійсно, трохи спина болить, нічого. Добре, що яма була не глибока, і я зміг врятуватися. Так. Так, тут ще я собі вікна не відкрив після того, як селяни були продали мій будинок і табличку не зняв. Ну і двері ще не поставив, не мав часу, ну нічого, я це зроблю. Все рівно. Ось так, друзі. Ну, а поки що треба відпочити собі, можна подивитись телевізор і це все зробити. Ось так. А потім вже собі будинок відновити. Ось так, друзі. Зараз відпочину собі. Ось тут зараз полежу собі і посплю. Ось так, друзі. Зараз буду відпочивати нарешті. Але перед цим я подумав, хочу скупатися трішки. Після того, хоп, все. Скупалися, все, можна виходити з води. Ось так, друзі. Ось таке я все зробив, друзі. Ось так. Ну, якщо вам сподобалося це відео, то ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте і всім па-па!